Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Лягака. Ми з вами наступні шість годин, що півгодини новини. Тривожною була ніч проти вівторка для низки областей України. Через небезпеку російських атак почервоніла низка регіонів, зокрема Тернопільщина, Франківщина, Черкащина, Кіровоградщина та Вінниччина. У цих напрямках було зафіксовано рух ударних дронів ворога. Близько першої ночі в місті Умань на Черкащині пролунали вибухи. Про це у соцмережах повідомили місцеві жителі. Офіційного підтвердження наразі немає. Українські підрозділи відбили тринадцять атак противника на Харківському напрямку і наразі прочісують міську забудову Вовчанська. Про це повідомив Генштаб. А секретар Ради нацбезпеки Олександр Литвиненко додав, що Україна наразі не бачить ризику нападу на Харків. Про ситуацію на прикордонні Харківщини говорив і президент у вечірньому зверненні. За його словами, наші військові утримують позиції та роблять усе, щоб стабілізувати ситуацію.
Харківщина. Тривають наші контрударні дії. Напрямок посилено, зокрема Вовчанськ та загалом прикордонні райони. Бригадний генерал Михайло Драпатий за цей напрямок відповідає безпосередньо на місці. Йому надаються необхідні засоби ураження, необхідні сили. Зараз все більше стає наших результатів. Ми знищуємо піхоту окупанта і техніку. Водночас ми розуміємо, як діє ворог, і бачимо задум на відтягування наших сил. Звичайно, донецькі напрямки не залишаємо без необхідної підтримки, забезпечення, а саме Краматорський напрямок, Покровський. Незмінна увага Куп'янському напрямку. Ми фіксуємо також ворожу активність проти Сумщини і Чернігівщини, диверсійні групи, обстріл. Ми відповідаємо вогнем, як і належить. Наше завдання абсолютно зрозуміле – зірвати російську спробу розширити війну.
Наразі у містах Білопілля та Ворожбі на Сумщині розпочали евакуацію людей. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх, акція не примусова, а завчасна, добровільна, оскільки в цих містах значно збільшилася кількість обстрілів. Щоб виїхати, усі охочі мають звернутися до старост та голів громад. Людей розмістять на території області. Російські снайпери обстріляли автівку з трьома поліцейськими, які їхали евакуйовувати людей з-під обстрілів у Вовчанську на Харківщині. За даними прес-служби поліції, життя правоохоронцям врятував броньований позашляховик. Півроку тому його передав відділу поліції уряд С Ш А. Наразі машина і далі задіяна для вивезення людей з небезпечної зони.
Заїхали на вулицю, почули постріли в свій бік, побачили, що йде обстріл з околиць Вовчанська. В нас було влучання в лобове скло по кузову, коли ми повернули, пробили нам колесо, потім виїхали на виїзд з Вовчанська. Ще вслід нам теж стріляли.
Фіксовані на папері форми допомоги у галузі безпеки й оборони та механізм проведення консультацій на випадок агресії. Такі пункти міститиме безпекова угода між Україною та Є С, яку наразі активно обговорюють обидві сторони. Безпекову допомогу відповідно до проєкту надаватимуть у дев'яти формах. Зокрема, постачатимуть зброю та навчатимуть військових, а ще співпрацюватимуть в оборонній промисловості та допомагатимуть у розмінуванні. Всі перелічені зобов'язання залишатимуться чинними, допоки Україна торуватиме європейський шлях. Також цього року Брюссель виділить у Європейський фонд миру п'ять мільярдів євро для України. Ділитися грошима щороку у перелік зобов'язань не входить. Про безпекову угоду Україна домовлятиметься зі Сполученими Штатами. Напередодні про це говорили у Києві керівник Офісу президента Андрій Єрмак та старший директор з європейських справ у Раді нацбезпеки С Ш А Майкл Карпентер. Єрмак поінформував про ситуацію на фронті та наступ росіян на Харківському напрямку. Він наголосив, що Харків – це важливе стратегічне місто, де живе багато людей. Тому для України важливо, щоб допомога надходила вчасно. Новий пакет військової допомоги отримає Україна від Сполучених Штатів. Плани Білого дому озвучив радник президента С Ш А з нацбезпеки Джейк Салліван, додавши, частина озброєння з останнього пакета, який оголосили десятого травня, прибуде на поле бою вже цього тижня.
Law took effect.
Заразом наголосив, Вашингтон усіляко намагається прискорити поставки зброї, щоб вивести Україну з небезпечної ситуації, у якій та опинилася. Нагадаю, раніше у С Ш А заявляли, сподіваються, що нова американська допомога дозволить Збройним силам України повернути собі ініціативу на полі бою.
Same day that the law took effect now, two, three weeks signed out a billion Some of that equipment is already.
Президент підписав закон про пакет допомоги на мільярд доларів кілька тижнів тому, і частина з цього обладнання вже на полі бою. Минулої п'ятниці ухвалили ще один пакет, і частина вже з цього також надійде на озброєння Зе Ес У вже цього тижня.
Uh, on Friday, he signed out another package. Some of that equipment will be out to the battlefield this week. Now, some of it has a longer lead time in terms of our ability to ship it, organize it, and get it in.
Ви побачите постійний потік тиждень за тижнем. Довго чекати не доведеться.
So.
Сербія надасть Україні додаткову гуманітарну допомогу. Про це повідомили президент Сербії Олександр Вучич і перша леді Тамара Вучич під час зустрічі з Оленою Зеленською. Дружина президента України подякувала за підтримку, яку Сербія надала нам з початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, балканська країна прихистила понад дві тисячі українців, виділила фінансування на гуманітарні цілі, а також передала швидкі Харківському та Черкаському центрам екстреної медичної допомоги. Під час візиту в Белград Олена Зеленська відкрила конференцію з ментального здоров'я і розповіла про всеукраїнську програму, покликану подолати стрес, який спричиняє війна.
Війна – це не тільки жертви, руйнація, економічні кризи.
Війна – це ще й колективна психологічна травма. Коли ми дізнаємось про те, що роблять окупанти на захоплених територіях, бачимо обличчя людей, які чекають, поки з-під завалів їхнього будинку, зруйнованого російською ракетою, дістають їхніх близьких. Ми розуміємо, що нам всім потрібна термінова психологічна допомога. І це підтверджується дослідженнями Міністерства охорони здоров'я України. сімдесят сім відсотків українців наразі мають ознаки тривожних розладів.
Сьогодні в Україні День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Вони робили їх членами своїх родин, шукали нові документи, давали тимчасовий прихисток. Ізраїль відзначив кілька тисяч українців почесним званням «Праведник народів світу». Їхні імена та фотографії є на стіні пошани Ізраїльського національного меморіалу Яд Вашем в Єрусалимі. Усі проєкти подробиць та прямий ефір «Єдиних новин» можете дивитися і на нашому ютуб-каналі. Адресу бачите на екрані. Наступний випуск новин вже за двадцять хвилин, а просто зараз запрошую до слова Олексія Фадєєва.